Ну і Молдова, знаєте, по зубам. Зуби треба берегти з молоду. То казав би мені хто: не відкривайте пиво зубами, то треба було слухати. До чого веду? В Молдові приїхав, протези. Один протез коштує 300 євро. Установка там класний якийсь протез. Це перше. Черг немає, роблять швидко. В Нідерландах, можливо, так, є класні українські стоматологи. Не спорю. Але прайс це буде нідерландський прайс, тому що люди працюють в Нідерландах. Так? Друге, коли я ходив в Нідерландах до стоматологів, я попадав до арабів. В Гаагі є стоматолог отвратительный, якщо ви його побачите і мені чи раз прийдеться до нього звернутися, просто дуже, дуже поганий стоматолог. Мені не сподобався. Так, він знав російську, українську мову, але від того мені легше не стало. Десь в Амстердамі, кажуть, що є класні стоматологи. Але знову повторюю, якщо це пломбочка, то це одне. Якщо це класне лікування, я вибираю Молдову. Ну, це мій, знаєте, мій випадок, мій приклад. Також сфера діабетиків, для діабетика повне обслуговування, повний чекаут, та й, в принципі, знаєш, здоров'ячка попробувати. От чому я вибираю на сьогоднішній день Молдову, тому що лікування в Нідерландах, ну, я вам так скажу, його немає. Його немає. А до речі, є така інформація, що скоро українці будуть платити самостійно за медичну страховку. От і відкриває Нідерланди очі на правду життя в